Так, і на сьогоднішніх духовних роздумах буде така ж сама тема, як і сестра молилася. Це буде продовження молитви. Сказано, сказано в... Так, як це ж мені тут? Сказано у першого Івана, третій розділ, перший вірш. Такі хороші слова. Просто треба було б навіть прочитати, чисто цю главу читати. І це були прекрасні теж роздуми. Суботній день. Так, Івана, перша Івана. три один. Всі ви помните ці слова. Смотрите, какую любовь дал нам Отец, чтобы нам называться и быть детьми Божиими. Ось ця любов нам надана в самому началі історії землі. Було сказано Адаму і Єві, смертю помреш, но цього не произошло, тем не менее. Не произошло, потому що Господь дав нам свою любов і називає нас своїми от начала світу. І ця тема красною нитью через все Священне Писання проходить. І Єремії тридцять один три. Цей комод неудобний. Єремії тридцять один три. Помните цей стишок? Конечно, помните. Издали явился мне Господь. тридцать один. Здорово.
И сказал: «Любовью вечною я возлюбил тебя,
И потому,
простер к тебе свое благоволение».
да, совершенно верно. Господь е, в своєму характері любячий і хоче цю любов нам дати, благо дати для своїх дітей і в його характері давати добро, бо він сам є добро. Ось оце, що характерно і нас отлічає. І це м, являється великим плюсом і перевагою для нас, так? Те, що легко ж прийти до директора, який хоче і всім допомагає, і репутація в нього така. Поэтому Господь хоче завжди добра для свого, для народу, для всіх. І всім, ми знаємо, дає це, це право вибору. І говорить, вибери жи і збери жизнь, щоб жив ти і, і потомки твої навік з тобою. І більше того, хоче цей план спасіння осуществити в історії чоловічества.
Ви- веде нас від рая і до рая. Для цього і священна ця книга дана. І як і вопрос, а що ж, е, як двоє людей люблять один одного, то якби дарують один одному там знаки внимання, подарки, щось роблять для цього, та, є якась взаємоотдача. А що ми можемо зробити Господу в ответ на його любов? Бо ми ж знаємо, небо і земля, всі твої, Господі, і скот на тисячі гор, да, написано. Що ми можемо дати, що ми можемо зробити в в ответ?
Ну, написано взаємно полюбити Господа і бути послушними йому. В цьому виражається любов, послухи.
Так, саме так.
Написано, если любите, соблюдите заповеди.
Так, так. Так, совершенно верно. Ви точку сказали, що значить молитвена група, серце церкви завжди б'ється, ніколи не останавливається. В Второзаконии сказано, і одинадцята глава з першого вірша, «Так, и так, люби Господа Бога твоего, и соблюдай все повеления, и соблюдай, что повелено им соблюдать, и постановления Его, и законы Его, и заповеди Его во все дни». Ось таке повеління, повеління, не повеління, да? Добрий, ви, добрий е, вибор зробіть. Господь предлагає, ніколи не, не заставляє. Також ж ця сама тема проходить і в Єклесіаста, дванадцята глава, тринадцятий вірш. Я думав, що цей вірш записаний в псалмах. Шукав його сьогодні, шукав. І ці вірші, ви знаєте, всі щось <clears throat> мені запомнилися із дитинства. Один був такий Микола у нас Калинчук, і він щось його цитував. То лі в нього на стіні, на стіні було написано, такі, знаєте, в рамках зроблені такі рамки, там полотно, і написаний текст Біблії, написано, звідки цей текст, от, красивими такими цвітними буквами, художественними. І там, мабуть, цей стих був написаний. Вы, так, двенадцать тринадцать. Выслушаем сущность всего. Бойся Бога и заповеди Его соблюдай, потому что в этом все для человека. Ось все, що треба для людини. Сказано в, цих, в цьому вірші. Еклесіаста, под кінець книги Еклесіаст, подытаживание всіх размышлений. Бога бойся и заповеди Его соблюдай, ибо в этом все для человека.
Ну, ми вкладаємо в слово «бойся», да? Бійся образити, бійся його розстроїти своїм непослушанням. Але в слідуючому тексті, що ми прочитаємо із першого послання від Іоанна, четверта глава, з десятого вірша, більше нам, мабуть, відкриє, що це значить це слово «бойся». Почему тут сказано воно, да? З десятого вірша, четверта глава. В том любовь, что не мы возлюбили Бога, но Он возлюбил нас и послал Сына Своего в умилостивление за грехи наши. Возлюбленные, если так возлюбил нас Бог, то и мы должны любить друг друга. И шесть стишок. Будем любить Его, потому что Он, девятнадцатый вірш, потому что Он прежде возлюбил нас. Ви представте собі, що Господь полюбив прежде нас, то яким должно бути наша отдача і наше м, життя, щоб Його, возлюбившого нас, віддавшого себе за нас, не розстраювати. Наскільки треба боятися Його не розстраювати? Скажіть мені, будь ласка, наскільки це серйозні і торжественні е, істини. Дав, зробив все для того, щоб людина була освідомлена про е, творіння світу, де ми живемо, звідки це. Тому що сатана свої ідеї на тисячі ідей предлагає, да? І взриви, і пройшли через, пройшла якась там пиль через хвост комети, і почала образовуватися, і создаватися, і, і ось таке все вийшло прекрасно, все, що ми бачимо вокруг нас, е, наповнена земля чудесами Божими, а людство говорить, це случайність. Господь дав нам священне Писання для того, щоб ми знали, звідки ми походимо, який його план в отношенні нас, його характер, що він взагалі є. Вчора е, читали Коринфянам, і там е, про, язич, про язичництво сказано. Да? Маша питає, що це такі, хто такі язичники? Представте собі, ось це язичництво. Хочеться малювати, і, і зображати, видовбувати з камня, з дерева якихось богів і поклонятися там їм, і робити ці всі ритуали. Ось ось це, я кажу, язичництво. Походить і звідти. Ми ж маємо священне Писання, і слава Богові, що ми його читаємо, да? И вы хорошо делаете, если обращаетесь к нему как к светильнику, стоящему в темном месте, да?
до Слова Божого. Це наша, наше те, що ми можемо зробити із своєї сторони. Перша Іоанна, п'ята глава. Я би взагалі хотів прочитати якусь главу цілу. І це було б умісно. Глава п'ята, з другого по третій вірш. Что мы любим детей Божьих, узнаем из того, когда любим Бога и соблюдаем заповеди Его. Ибо это есть любовь к Богу, чтобы мы соблюдали заповеди Его, и заповеди Его не тяжкі. Друзі мої, сьогодні такі роздуми у нас, щоб були на протязі дня, наскільки можемо з кимось ділитися, естественно. Заповіді Господні – це не тільки десять заповідей конкретно, але вся книга, Священне Писання, Біблія – це є книга заповідей, щоб ми могли в різних ситуаціях житті приміняти їх. І ось ця любов, вона є як до Бога, також і до людей, показником нашої е, любові до Бога, нашої віддачі, да? Нашої взаємності Богові на те, що Він зробив для нас, що назвав нас від начала міра своїми, зробив усе для того, щоб ми могли бути викуплені від зла, спасати нас від зла в цьому світі, щоб поставити перед собою освяченими і непорочними в день суда. Слава йому за це, нашому Богу, і возлюбившому нас от начала міра. Амінь.